Поглинає пил та шкідливі речовини, знижує температуру повітря та рівень шуму навколо. Такі переваги дає створення міських луків, тобто зон різнотрав'я.
Вона і має бути от на зразок ось такого давньо відомого декоративного елемента, як мавританський газон. На відміну від англійського газону, де, як правило, висівається ось рослина одного виду і ретельно стрижеться десятки й сотні років. В мавританському газоні має бути п'ятнадцять-двадцять, а то за кращих умов і більша кількість видів рослин.
Скошувати міські луки необхідно лише два рази на рік.
Кінець червня, початок липня, і друга ділянка в кінці вегетаційного сезону перед початком зими.
Різнотрав'я у середмісті до того ж стає додатковою зеленою зоною.
Це насправді все ж таки про природність для міста.
Поки що такий проєкт тестують на чотирьох ділянках. На роздільних смугах по вулиці Келецькій, між дорогою та трамвайними коліями по Барському шосе, по вулиці Енергетичній та у Вишенському парку. А для того, аби такі зони не видавалися просто недоглянутими, поблизу встановили інформаційні таблички.
Економічна складова також досить суттєва, тому що фактично на цих ділянках основним принципом, до якого ми прийшли, це обмеження косіння. Воно скорочує витрати на косіння. Також такі ділянки не потребують поливу, що зменшує витрати на їхній догляд.
Протестувати таку практику у Вінниці вирішили, надихнувшись закордонним досвідом. Подібні зони почали облаштовувати у Європі з двохтисячних років.
Я вважаю, що це надзвичайно важливий крок для того, щоб Вінниця все ближче наближалась до стандартів європейських міст. Якщо ми маємо такі ділянки некошеної трави, це значить, там можуть сховатися якісь комашки, метелики. Якщо там є якась квіточка, яка цвіте, значить якийсь метелик чи бджілка зможуть напитися нектару.
До появи різнотрав'я на міських газонах вінничани ставляться позитивно.
Ініціатива класна. Мені подобається. Таке саме бачив в Литві.
Ну, здається, буде краще, як будуть такі зони робити, буде набагато місто красивіше.
Екологія – це тільки за. І чим більше зелені в нас, тим краще.
У майбутньому міські луки планують засіяти і на прибудинкових територіях.